Ну що ж, всім привіт! Радий бачити у нас на каналі. Давно в мене була така ідея записати відео про те, з чим ми працюємо, чи точніше, чим ми працюємо. Да, в окремих наших відео ви всі бачили наші агрегати, там і плуги, і глибокорозпушувачі, і трактори, і так далі. Але ніколи я вам не розповідав, як оця система працює взагалі. І от сьогодні подумав, а чому б не записати для вас таке відео? Так от, багато хто мене запитує, як, як от таке господарство тисяча двісті п'ятдесят гектарів обходиться всього-навсього трьома тракторами. І ще й такими, скажімо, не супервеликої потужності. А це все дуже просто насправді. На сьогоднішній день ми маємо вже на сьогодні чотири трактора, але про що розповім трошки пізніше. Раніше, до початку цього сезону, у нас було всього-навсього три трактора, які закривали весь наш об'єм землі і ще й до того всього умудрялися надавати деякі послуги. Ем, значить, це трактори потужністю, два трактора потужністю двісті двадцять кінських сил і один трактор потужністю сто десять кінських сил. На сьогодні це три трактора потужністю двісті двадцять кінських сил і той самий один на сто десять. Чому саме так? І для чого я купив ще один трактор, якщо тільки що говорив, що вистачає і два таких потужних на, на наших, по наших мірках трактори. Да? А все дуже просто, він же просто той перший трактор, який ми купили, на сьогоднішній день вже є наробіток у сім тисяч мотогодин, і його з часом вже буде потрібно міняти. Я не хотів, щоб він там зупинився в один момент, тому купив ще один. Так от, про систему. Значить, тут працює принцип взаємозамінності. Що я маю на увазі? От ці трактора двісті двадцять кінських сил, вони взаємозаміняємі. І якщо, наприклад, серед роботи стає один, а таке буває навіть у новій техніці, я думаю, той, хто працює, той це точно знає, легко можна перечепитися на інший трактор і, наприклад, закінчити зміну, доробити те поле там, чи щось тому подібне. І далі ніколи оці трактори у нас не залишаються стояти. Для них всіх є однаковий набір техніки, який будь-який з них може вчепити, будь-який агрегат, і їхати працювати. Будь то сіяти, чи орати, чи дискувати, ну, байдуже, всі роботи, які ми виконуємо в полі.
Про логіку вибору тракторів. Перший трактор, який я купив імпортний, це був New Holland. Звісно, я його купив на той час по соотношенню ціна-якість. От, далі був кейс Puma, тобто той самий New Holland сімдесят шістдесят на двісті двадцять коней, тільки від кейс. Просто іншого кольору, як я люблю казати. Да? Ем, однакові запчасті, однакове масло, однакові, м- та все однаково, в принципі. Так? От, тому і така була логіка. Малий трактор у нас також на сто десять кінських сил New Holland шістдесят двадцять, уже по тій самій логіці, по одному бренду, по одному маслу, по одним фільтрам і так далі, по одному сервісу, що немало важливо. І тут одразу постає у вас німе питання, чому новий трактор Вальтра, здавалося би, мав би бути якийсь сімдесят сімдесят чи двісті двадцять п'ята Puma, да? А тут раз і Вальтра. Ем, теж все дуже просто. Я хотів, звісно, трактор більш швидкісний, тому що ми почали працювати і входити в, то, в швидкість. Хотів сказати в точність, треба входити в точність, але ми вже це зробили. От, нам потрібна швидкість. У нас швидкісні сівалки, у нас швидкісні агрегати для обробки ґрунту, тому швидкість – це наше все. New Holland і Case також робить трактор на сі ві ті коробці, тобто на швидкісній коробці. Але я ту коробку просто ще на сьогоднішній день не протестував особисто сам в себе в господарстві. Да, рано чи пізно їй прийдеться це зробити мені. Можливо, я пізніше і куплю такий трактор, але на сьогоднішній день я зупинився на Вальтрі. І хто працював з Вальтрою і каже, що це недостатньо, наприклад, важкий трактор, той помиляється, той просто неправильно обирає для себе комплектацію. Ну, звісно, тут можна звинуватити дилерів, які привозять бомж комплектації до нас на Україну, і от на основі отих бомж комплектацій і складається враження в загальному про бренд і про трактор. Моя ж Вальтра важча майже на дві з половиною тони від звичайної комплектації. В ній є передня навіска, в ній є там підготовка під автопілот, але автопілот стоїть John Deere, за що пізніше поговоримо. Взагалі, то зовсім інший трактор від того, що сьогодні пропонують на ринку. Тому зараз у нас Вальтра, новий трактор, який буде наступний, поки що не готовий сказати. Але поки що так. Комбайн у нас New Holland сі ікс вісім вісімдесят, ви всі його прекрасно бачили в наших попередніх відео. Він у нас один. Більше ми комбайни не наймаємо, ми справляємося абсолютно зібрати всі наші культури одним комбайном. Навіть умудряємося надавати послуги нашим колегам, якщо залишається вільний час. Як так відбувається? Ну, звісно, так як і все решта в нашому господарстві, за рахунок оптимізації. Що я маю на увазі? От, наприклад, у нас в поле Автомобілі не заїжджають. Ми користуємося бункером-перегрузчиком. Я вже в одному з своїх відео розповідав, що за рахунок бункера-перегрузчика ми додали плюс десять гектарів за світловий день в продуктивності нашого комбайну. Чи це багато? Да, це багато, якщо до того часу ми збирали там двадцять-двадцять два гектари. Тобто це п'ятдесят відсотків майже від того, що ми робили без перегрузчика. Друге, це автопілот. Він їздить тільки по рівних лініях, їздить на всю ширину захвату жатки. За рахунок цього продуктивність також підвищується. Ну і, звісно, правильна логістика, правильно налаштована логістика, тобто відвоз від поля, кількість, відповідна кількість машин або техніки нашої особистої, якої ми возимо в свої склади. Таким чином, один комбайн, тисяча двісті п'ятдесят гектарів землі, і навіть ще й умудряємося надавати послуги, коли залишається вільний час. Донедавна я не розумів смисл фрази, яку зараз зрозуміють більшість наших аграріїв, що вони не розуміють, як вони взагалі раніше працювали без маніту. Тому зовсім недавно я купив собі маніту, телескопічний погрузчик. Можна було би вибрати щось інше, але тоді була хороша пропозиція від Астри по беушному маніту. Я нею скористався. Чому беушне? Ну, насправді у нас не таке велике господарство, і плюс у нас тут послуг особо не надаєш, бо у нас тут кінець географії району, да? Нема кому надавати ті послуги, тому було прийнято рішення, що нам буде достатньо і беушного агрегата. Ми одразу відчули переваги телескопічного погрузчика, так як ми в цьому році будуємо сушку, яку ми сьогодні, напевно, вам також покажемо. І без оцього маніту я взагалі не уявляю, як би ми ту сушку побудували. Тому класна штука, навіть з таким напрацюванням, як у нас, у нас там, здається, чотири тисячі мотогодин чи п'ять, щось таке. От, але в дуже гарному стані, тому в кого він був до цього часу, тим попереднім власникам дякую, що дивилися за своїм, своєю машиною. Вона вже нам служить і, я думаю, буде служити ще довго. Так, ну, з тракторами і такою самохідною технікою, я думаю, закінчили. Далі буде прицепна. І хотілося б розпочати з сівалок, звісно, так як актуальна і цікава тема. Да? Зернова сівалка у нас комплекс посівний, Квернеленд, також всі його бачили в наших відео. Чому обрав саме Квернеленд тоді? Насправді була хороша фінансова пропозиція, і ціна була непогана, і розстрочку класно дали. Плюс це була, був перший посівний комплекс цієї моделі, а саме модель U-Drill, до речі, я не сказав, да? Kverneland U-Drill. На, в Україні тоді привезений, а я, ви знаєте, люблю все бути першим і тестувати все. Тому от вибір впав саме на нього. Непоганий класичний зерновий комплекс з переднім пакером, з рядом, двома рядами дисків робочих, з прикаткою, з висівом.
Ізобас сумісний, з можливістю диференційного внесення одного з продуктів або добрив, або насіння. Коротше, стандартний, класичний, звичайний посівний комплекс. Чи я задоволений його роботою? На процентів вісімдесят задоволений. Є нюанси, які ми там під час тестування усували разом з виробником, разом з компанією Kverneland. Наразі це класний посівний комплекс. Але все-таки, як ви вже бачите, або ще пізніше у відео побачите, у нас все стає хорш. Я думаю, що на наступний рік ми все-таки замінимо цей посівний комплекс, дай Бог нам перемоги і хороших врожаїв, і хорошої ціни нарешті, на хорш. Тому, можливо, навіть звертайтеся, можливо, я навіть після цієї осінньої посівної, яку ми закінчимо на початку жовтня місяця, і буду продавати цей посівний комплекс. Тому на правах реклами, хто хоче новий, ну не новий, хорошо, але в гарному стані посівний комплекс, пишіть в коментарях. Так, що стосовно просапної сівалки, сівалки для соняшнику, кукурузи, і в цьому році, як показала позитивна практика і озимого ріпаку, а, і цукровий буряк ми нею сіяли. Коротше, універсальної сівалки для просапних культур. У нас це Хорш Маестро вісім сі ікс. Ви також всі її бачили, є окремо відео зняте на каналі, переходьте за посиланням і дивіться про цю сівалку. Досить класна сівалка, знову ж таки, перша в Україні на той час. Знову ж таки, тестували ми її досить успішно. Також задоволений сівалкою, напевно, на відсотків дев'яносто, за мінусом там деяких мілких нюансів, про які ми зараз спілкуємося з Хоршом. Я думаю, вони їх ліквідують, устранять, да, ці недочоти. І буде досить класна сівалка. Сіємо ми кукурудзу на швидкості шістнадцять кілометрів за годину, сіємо соняшник чотирнадцять кілометрів, ріпак сіяли дванадцять. Можна було б і швидше насправді, але ну, так вирішили. Да? Ем, непогана, непогана, наголошую, розкладка і сингуляція цієї сівалки. Е, нагадаю, вона з надлишковим тиском, тобто тому і так, в принципі, швидко ми нею і сіємо. Тобто там висівний апарат, який вдуває насіння в ґрунт. Насіння не вільно падає, а падає під надлишковим тиском, тому забезпечується така досить солідна швидкість роботи її. Одним словом, класна сівалка. Хто зараз розглядає покупку сівалки, ну, не проходьте мімо. От зверніть, будь ласка, увагу, досить непогано. Хай буде це на правах реклами, але разом з тим. Так, тоді по сівалках, в принципі, все. Цього року ця сівалка для просапних відсіяла тисячу п'ятдесят гектарів. Досить такий вагомий класний результат, це тільки за весну. От, ми все встигли посіяти вчасно, продуктивність десь вісімдесят-дев'яносто гектарів за світловий день на такій швидкості, і це досить прикольно.
Розкидач добрив, як ви всі вже добре знаєте, у мене Бокбал ві тридцять п'ять ем модель така, звісно, під точне землеробство з можливістю відключення секцій, з можливістю диференційного внесення. Ми всім цим активно користуємося. Була в нього одна проблема, яку ми вже майже вирішили, він був не, не ІСО. Тепер вже буде ІСО, ми замовили контролер новий. От, досить непогана, класна машина. Працює теж класно. Ну, стільки у нас вже п'ять сезонів, здається, то проблем взагалі з ним ніяких, крім цієї одної, не було. Але тут теж не проблема, то все-таки мій недочот був у свій час. Е, що ще про нього сказати? Він фокус-тест витримує класно. Два рази ми робили фокус-тест. Хто знає про що це, це про якість внесення. Да? Там ставляться такі спеціальні лоточки на всю ширину захвата, от, в які проходить розкидач, які потім зсипаються в колбочки. Я думаю, всі, хто, кому цікаво, це, той вже це знає, як це робиться, і дивиться, наскільки якісно в, вноситься добриво. Ну що, зараз досить така, наступний блок досить важливий, це оприскувачі. І я от, якщо ви вже спалили мене, я перший раз написав собі міні-сценарій, про що я маю говорити, щоб нічого не пропустити. І коли я його писав, я пропустив. Я записав, що у нас два оприскувачі, і забув самий головний оприскувач, який ви супер любите дивитися в наших відео, це дрон. Тому дрон треба дописати обов'язково. І про нього також розповім. Я думаю, ви всі бачили в наших відео, і є навіть окреме, десь отут, напевно, буде посилання, да? На відео про наш, наш Богуслав, бо в нас незвичайний Богуслав, компанія Friend туди поставила датчики, які в нас можуть регулювати висоту штанги і регулюють, в принципі, її. У нас стоїть контролер Raven, який контролює вилив, який може вносити диференційно зе зе ер, КАС там і все решта, все, що вноситься, в принципі, оприскувачем. Да? І не пропустіть своє щастя, я цей оприскувач зараз продаю. Тому, кому цікаво купити цей оприскувач, пишіть в коментарях, я обов'язково дам свої контакти, зв'яжемося і, можливо, комусь і продам, і хтось стане ну, просто щасливим власником цієї супертехніки від компанії вже Friend, а не від Флори, бо вони туди напхали стільки всього цікавого, що капець. А далі я хотів би розповісти, чому я купив все-таки оприскувач Horsch Lip чотири А Ікс, який ви також бачили в нас на тесті. Тепер він вже в мене є в господарстві, він стоїть весь такий гарний в целофані, бо вони його привезли ну супер вовремя. Ми закінчили оприскування і через два дня вони нам привезли оцей новий оприскувач. Ну, просто щоб ви розуміли, як мені везе. Але він зараз в целофані на наступний сезон, а ні, ще навіть у цьому сезоні він буде оприскувати, оприскувати озимий ріпак, і вже весь наступний сезон ми ним будемо працювати. Да, це супер дорога машина, такий оприскувач коштує більше ста тисяч євро, прицепний на тридцять метрів, да, але я розповідав в одному з відео, а зараз ще раз наголошу, чому я взяв не беушний прицепний, самохідний оприскувач, там, до прикладу, якийсь John Deere, да, сорок сім тридцять, образно, а взяв саме отакий класний прицепний. Тому що у нас є дрон, і ви всі його знаєте, про нього є знову ж таки окреме відео, яке ви можете переглянути у нас на каналі. Цей дрон нам закриває всю високу культуру. Ми в цьому році, це, до речі, ді джей ай Agras Т тридцять, хто забув, на ер те ка сигналі ми літаємо, ну все супер, все як, як ми любимо. Ми закриваємо всю високу культуру. Ми в цьому році вносили фунгіциди по соняшнику, ми будемо робити десикацію соняшнику, ми будемо, ми вносили фунгіциди і робили десикацію нашим колегам по ріпаку. Все класно працює, аж дуже класно, бо трошки попідпалювали сусідам, коли робили десикацію сусідні культури на сусідніх полях. Але працює. Тому ми пішли іншим шляхом. Ми маємо Horsch Leap чотири А Ікс, супер крутий оприскувач з супер стабілізацією штанги, з поворотним дишлом, який не витоптує нам наші посіви. Штанга там настільки круто стабілізується, що можете зайти там на YouTube, прописати утримання штанги Horsch Leap і побачити, як ставлять бутилку з водою, і вона доїжджає на край штанги, і вона доїжджає до краю поля, взагалі не падає. Тому ми от низьку культуру, а таких оприскувань у нас більше вісімдесят відсотків в нашому, в нашій сівозміні, да, е, закриваємо супер чітко завдяки от такому крутому оприскувачу, бо такий самохідний оприскувач коштує там за чотириста тисяч євро, я явно собі такого не можу дозволити для, для свого господарства. Да? А е, решту оприскувань по високій культурі ми закриваємо дроном. Тому наш вибір – це дрон ді джей ай Agras Т тридцять для високої культури і прицепний супернаворочений оприскувач Horsch Leap чотири А Ікс, який ви зараз бачите на нашому екрані, який ну, просто дуже-дуже-дуже крутий. І я думаю, що ви не раз його побачите в наших відео. Грунтообробіток, так? Одна, напевно, з самих цікавих тем цього відео. І взагалі техніка для ґрунтообробітку. Ті, хто бував у, на конференціях, де я приймав участь, або дивився наші відео, я про це вже говорив. В нашому регіоні і в нашому господарстві поєднано багато, точніше три навіть, і в цьому році чотири вже системи обробітку ґрунту. Це оранка, це глибоке рихлення, це міні-тіл. І в цьому році, так як я вже і сказав, у нас є стріптіл. Ми пробуємо, пробуємо цю технологію, наче на сьогоднішній день досить непогано. Але давайте по порядку. І от оце об'єднання оцих всіх технологій, да, обробітку ґрунту, я так, на мою скромну думку, і дає досить непогані результати. Тож по порядку. Плуг. Плуг у нас, звісно, Лемке. Чому, звісно, бо все-таки, на мою таке переконання глибоке, це єдиний правильний плуг, нехай вибачать мене виробники інших плугів, але все-таки, який дурний плуг буде в таку суху землю, як у нас от цього року, а в нас дощів майже не було. Від початку року у нас випало сто шістдесят вісім міліметрів опадів всього-навсього. Для нашої зони це досить мало. І він от лізе в ту суху землю, він скрипить, час від часу рвуться болти, але все решта в нього живе. Тому і якість оранки, я думаю, ви в наших відео бачили, там, ну, він просто з усього робить чорну землю і все. Тому плуг Лемке Євродіамант одинадцять на шість корпусів під наші трактора м- найкращий варіант, навіть з нашим таким, от, як ви бачили на відео, рельєфом. Ці трактора справляються з ним легко, своїх сім-вісім кілометрів за годину, Вальтра навіть десять кілометрів за годину, вони тягнуть цей плуг. Далі глибокорозпушувачі. Глибокорозпушувачі у нас вітчизняні, компанії Opticon. Товариші знаходяться в Балті, Одеській області, зовсім поруч з нами. У нас таких є два штуки. Під два наших трактора на двісті двадцять коней, це сім лап і три метри шириною захвату. Класні агрегати, наші трактори справляються з глибиною десь до сорока сантиметрів, а нам цього є досить достатньо. Це досить класна технологія, я маю на увазі глибоке розпушування, і там останні роки засушливі, ну крім попереднього, звісно, показує, що кукурудза все-таки дуже любить цю технологію обробку ґрунту і показує найкращі результати. Агрегат для передпосівного обробки ґрунту. Для нас це Farmet Компактомат К шістсот, також під трактор двісті двадцять кінських сил, як ви вже здогадалися, шість метрів шириною захвату. Один з найкращих агрегатів, які я знаю на ринку для підготовки ґрунту під посів. Робить ідеальне просто посівне ложе, тобто от, оце ущільнення, да, бо дехто думає, що обичним там, звичайним культиватором можна зробити передпосівну обробку ґрунту. Ні, це неправда. На моє глибоке переконання, це бред, тому що культиватори все-таки спушують ґрунт. А нам для того, щоб зробити правильне посівне ложе, нам потрібно навпаки на глибині там посіву, скажімо, кукурудзи на п'ять сантиметрів, нам потрібно хоча б там два-три сантиметри твердого ґрунту на цій глибині. Для чого? Щоб сівалка зайшла, зробила борозду правильної форми, букви В, зараз це не модно це знак показувати, але все-таки і от сюди положила насінинку в тверде, щоб насінина мала м- хороший контакт з ґрунтом і якомога швидше проросла. Тому Фармет з цим справляється.
Ем, я от небагато агрегатів, які у мене вже є там більше там восьми-дев'яти років, які я просто не хочу міняти, бо на краще ти нічого не поміняєш. Якщо хтось не згоден з цією думкою, також пишіть в коментарях, хто би який зараз вибрав агрегат для передпосівної обробки ґрунту. А в нас поки що це так, і ми абсолютно цим задоволені. Ну, дискова борона. Я думаю, ви здогадалися, що у нас дискова борона Хорш, так як у нас багато техніки від цього виробника. І ви її, в принципі, бачили на відео наших. п'ятиметровий ер те, ширина захвату п'ять метрів, як ви вже зрозуміли, робить досить непогано. От, ми після соняшнику робимо чисто один прохід Хорш Джокер, і ззаду йде посівний комплекс і сіє пшеницю. І в принципі, в принципі, якості посіву ми задоволені. Класний агрегат, робота там на високих швидкостях, ну все як ми любимо. І червоний, і Хорш. Тому супер. Ну і в минулому році ми купили такий агрегат, як шлейфова борона, для того, щоб закривати вологу на оранки і навіть на глибокому рихленні ми деколи її використовуємо. У нас компанії Калина, шлейфова борона, захватом одинадцять метрів, під трактор двісті двадцять кінських сил, як ви вже здогадалися. Ну, непогано. Просто як для українського виробника, просто непогано. Макферлайн, звісно, напевно, був би краще, але все-таки в нього така не досить комфортна е, транспортна ширина і транспортне положення. Тому спинилися на такій, ну, робить, роботу робить і досить непогано, самі зуби свою роботу роблять, скажімо так. Маємо також автомобільний прицеп компанії Орехов Сільмаш. Класний прицеп, теж двадцятикубовий, який допомагає нам з вивозкою зерна з поля. Ми одним цим прицепом в цьому році майже закрили питання транспортування пшениці з поля в склад. Теж класна штука і, як показала практика, незамінна у нашому господарстві. Далі він буде возити все зерно з поля, тобто кукурузу, соняшник, і грузити також у наші склади або в сушарку, якщо це буде вологе зерно, там кукурудза. І, звісно, у нас є бочка на десять кубів і дві таких ем, чорні ємності, якщо ви бачили, зараз, напевно, на кадрі ми покажемо, для транспортування води і касу в поле, коли ми робимо оприскування наших посівів. І, в принципі, напевно, все. А, ну, звісно, ще є один ЗІЛ, який допомагає нам там вивезти якісь матеріали в поле, насіння чи добрива. І декілька там старих от, тракторних прицепів, ну і все. Оце весь парк нашої техніки в нашому господарстві. Ну що ж, як казав відомий класик, наш український, до речі, ітоги підведем.
Для чого взагалі ми записали це відео? Дуже просто, для того, щоб показати, що на господарстві у тисячу двісті п'ятдесят гектарів більше техніки не потрібно. Дехто скаже, що це і так багато, дивлячись на розмір нашого відео, да? Але разом з тим ми поєднуємо багато систем обробітку ґрунту. І це досить, повірте мені, невеликий набір техніки, як для такого господарства. А чому воно в нас так все класно працює, або близько до класного? Да? Тому що все в нас їздить на автопілотах, у нас все оптимізовано за рахунок цього, їздить все з точністю два сантиметри, тобто за допомогою системи ер те ка, сигналу ер те ка точніше. Ми всі замотивовані, механіза-, механізатори, звісно, замотивовані в хорошій заробітній платі, бо вони роблять велику кількість гектарів на своїх невеликих агрегатах, скажімо так, на своїх невеликих тракторах. Ми зацікавлені і замотивовані отримати високий врожай, собственно, чим ми і займаємося. Тому будьте ефективними. Ви ж знаєте, що сила в точності, тому інвестуйте в точність і буде вам і врожай, і прибутки. Слава Україні! Віримо в перемогу. Пока!